Казка «Подорож у космос». Жила була маленька дівчинка на ім'я Софійка. Соня була малою вигадницею. Вона завжди вигадувала цікаві казки для своїх ляльок. Та найбільше Софійка любила слухати цікаві розповіді свого татуся. Ось одного вечора, коли дівчинка вкладалася спати і чекала на чергову розповідь від тата, він несподівано запитав у донечки: «Про кого чи про що ти хотіла б послухати?» Софійка здивовано поглянула на тата. Її оченята розгублено роздивлялися кімнату. До цього часу татко жодного разу не запитав у неї про це. Погляд Софійки зупинився на віконці, і дівчинка побачила мерехтіння нічного неба. «А що там високо на небі?» – спитала дівчинка. «О, там невиданий світ чудес, що має назву Всесвіт», – відповів татусь. Софійка досі не чула такого слова. Вона вмостилася в ліжку, а татусь продовжив. «У мене є дещо, що допоможе тобі краще уявити і зрозуміти ці чудеса». Він вийшов, а коли повернувся, в його руках був невеликий мішечок. Присівши поруч, татусь продовжив розповідати. Мерехтливі вогники на небі – це зорі. Кожна зірочка має свій вік, а декілька зірок утворюють сузір'я. Поглянь у віконце, ось велика ведмедиця, а це мала. Ці зірочки набагато більше, ніж ти бачиш їх. Проте найбільшою зіркою є наше сонце, навколо якого по всієї осях рухаються планети. Розповідаючи, тато дістав невеликі камінці, на яких було намальовано наше сонечко і сузір'я Великої Ведмедиці. Софійці було дуже цікаво, вона розглядала малюнки на каміннях і дуже уважно слухала, щоб нічого не пропустити. А татусь поклав камінці з сонцем на її ліжко і далі продовжував. Першою планетою, найближчою до Сонця, є Меркурій. Він маленький, трохи більше за місяць. Це також найшвидша планета, поверхня якої є нерівною. Друга планета – Венера. Це найгарячіша і дуже повільна. Вона обертається навколо своєї осі у напрямку, протилежному до інших планет. Іноді на її поверхні спалахують блискавки.
Третя планета від Сонця – це наша домівка, рідна Земля. Це єдина планета, на якій існує життя. Більшу її частину займають моря та океани, тому ще її називають блакитною планетою. Земля має супутник Місяця. Марс – наступна планета. Його ще називають червоною планетою через характерний колір поверхні. На Марсі знаходиться найбільший вулкан Олімп, а ще на ньому постійно вирують пилові бурі, які можуть тривати місяцями. Поверхню Марса постійно досліджують марсоходи. П'ятою планетою є Юпітер. Це найбільший і найважчий газовий гігант у всіх планетах. У нього є дуже багато супутників. Шоста планета від Сонця – Сатурн. Він є ще одним газовим гігантом. Особливістю Сатурна є його кільця, які складаються з льоду, заліза та каміння. У цієї планети теж є багато супутників. Сьома планета – Уран. Це крижаний газовий гігант і найхолодніша планета. Він обертається, лежачи на боці, і теж має кільця з льоду та пилу. Нептун – ще один крижаний гігант і найвіддаленіша планета, на якій вирують найсильніші вітри, а це восьма планета. Софійка дивилась маленькими оченятами на картинку, яку складали кольорові камінці. А татко продовжив: всі планети з Сонцем утворюють сонячну систему, про яку ми, люди, ще дуже багато не знаємо. А тепер тобі вже треба спати. Маленькій дівчинці зовсім не хотілося спати, але було вже досить пізно. Татко зібрав камінці, побажав гарних снів і вимкнув світло. Тієї ночі маленької Софійки снилося, що вона літає навколо всіх планет.